Доброго дня, шановні студенти! Я дуже задоволена вам представити свій майстер-клас «Мистецтво акварелі». Я завжди отримую велике задоволення від роботи з фарбами акварельними і хочу передати вам ту насолоду, яку я отримую сама. Наше завдання передати кольорове розмаїття осені, передати те задоволення, яке ми отримуємо, коли ми дивимося на осіннє листя. От ось перед нами я приготувала різнокольорові листочки з різних пород дерев. Ви їх, коли будете такий майстер-клас повторювати, ви також можете взяти собі для того, щоб ви дивились і побачили, які різні і різноманітні вони бувають. Різноманітні за кольором і різноманітні за формою. Ну, ми можемо починати наш майстер-клас. Перед нами акварельні фарби фірми «Роса», це українська компанія, яка почала створювати дуже гарні професійні фарби. Ми їми користуємось і всім пропонуємо. Початок роботи наш йдеться з того, що ми робимо малюнок олівцем. Ми робимо малюнок, який нагадує нам або точно дає зображення осіннього листя. Ми їх вільно розташовуємо на нашому листочку. Беремо для роботи ми листок акварельної фарби спеціальної, бо для акварелі потребує спеціальної фарби. Зараз ви бачите, як я наношу малюнок на наш листочок. Якщо десь у вас щось буде не дуже схоже, або якась буде така невдача, це не є важливим дуже, ви можете коригувати завдяки спеціальним резиночкам, або просто лишити так, як є, тому що, як вам я вже і казала, основне наше завдання – це отримати задоволення від кольору і передати його тим, хто буде дивитися наші роботи. Отак швиденько ми Наносимо малюнок. Такий він є вже готовий. Після цього ми переходимо до роботи з фарбами. Я пропоную вам зробити осіннє листя на такому, знаєте, як на водній поверхні. Ну, нібито листя падають на річку. Для цього ми беремо великий пензель і просто змочуємо його весь листочок повністю. Для того, щоб фарба голуба, яку ми будемо використовувати для водної поверхні, була м'яко розходилася по нашому листку. Це зветься робота по сирому. Ми беремо голубу фарбу в різних таких сполученнях і просто наносимо її на місце між листочками. Між листочками. Завдяки тому, що листочок у нас вже вологий, фарба легко розходиться, і ми можемо отримувати такі красиві і різноманітні переходи. Ми можемо робити сполучення з різними фарбами. І це у нас буде така своєрідна підкладка під листочки, які ми будемо зображувати далі. Як ви бачите, листочок ще є вологим, він не досить швидко висихає, і у нас є можливість зробити декілька ще таких дуже красивих мазочків, які будуть нам нагадувати водичку. Які нагадуватимуть нам водичку. Так, ну, можна повернутися ще декілька мазочків зробити для того, щоб більш різноманітний у нас був такий, такі хвилясті лінії дадуть нам таке враження води.
Цього буде достатньо для того, щоб передати таке враження води. Після того, як ми нанесли фарбу між листячком, нам треба п'ять хвилин для того, щоб листочок підсох. Того, як ми побачили, що наш листочок підсушився, ми можемо приступати до того, щоб розмальовувати листячко. Листя у нас жовто-зелене, бордове та зелене з відтінками жовтого. Такі ж відтінки ми будемо намагатись передати в нашому зображенні, в нашій картині акварельній. Фарби змішуються легко прямо на нашому листочку. Тому ми змішуємо попередньо фарби на палітрі, яку ви бачите, і після цього починаємо наносити фарбу на листочок. Ми можемо коригувати наше зображення прямо тут, і це буде додавати нам особливої такої краси. Можемо додавати в нашу пензлі водички, і вона буде також давати нам такі е, класні переливи кольору. Ми зображуємо такі, на листочках є тоненькі лінії, які дають нам конструктивні такі хвилі. Ось один із листочків у нас вже є готовим. Можемо переходити до наступного. Це кленовий листочок з такими, він жовтий, але з коричневими та зеленими відтінками по краях. Ми будемо старатись передати те, що ми бачимо, але якщо воно буде дещо відрізнятись, то не є страшно. Ми починаємо наносити фарбу. Оскільки у нас дуже різноманітні переходи, то ми прямо тут на листочку можемо додавати фарби до того, що в нас вже є.
Акварельні фарби відрізняються від всіх інших тим, що вони потребують багато вологи, і це і є найбільш таким, ну, такі, найбільш такою класною властивістю акварельних фарб. Дивіться, як вони змішуються один з одним і дають нам такі дуже цікаві відтінки. Всі ці властивості фарби ми і використовуємо під час малювання. Малювання акварельними фарбами потребує такої, знаєте, свободи. Як ви бачите, ці переходи, переливи, вони утворюються прямо перед нами і є неочікуваними. Це є така властивість акварельних фарб. Акварельна робота зветься унікальною графікою серед художників-митців, тому що ніколи ми не знаємо до кінця, що ж ми отримаємо, тому що фарби змішуються прямо перед нами. І це завжди є неочікуваним процесом. Тому нам не треба дуже старатись отримати такий результат, який ми задумали, а бути готовим до того, що він буде, цей результат, дещо іншим, чим ми думали. Для того, щоб зробити такі конструктивні лінії, які є на листочку, ми беремо пензель меншої величини і коли ще є сира така поверхня, ми додаємо такі тоненькі лінії, які нам нагадують, нагадують листочок. Можна просто водичкою це зробити, то буде давати такі додаткові акварельні переливи.
Зараз я роблю такі невеличкі штришочки, які нам допоможуть передати характер кленового листя. Ось вже другий листочок у нас готовий. Ми можемо переходити до наступного. Він у нас такий зелений, це листочок тополини. Ми його будемо брати, малювати зеленим, але цей зелений ми беремо досить складним, ми беремо декілька фарб і їх змішуємо на палітрі. І переносимо зелену фарбу на наш, на наше зображення. Ми можемо, як я і казала раніше, додавати інші кольори для того, щоб зробити такі акварельні переливи, які нам дадуть враження живого листя. Бо ніколи живий листочок не буде просто одного кольору. Він завжди має декілька переходів, якихось п'ятнишок, чогось такого не дуже акуратного. І от тільки тоді воно видає таке живе зображення.
Після того, як ми закрили всі білі плями, ми можемо перейти до того, щоб дещо уточнити наше зображення на суху. Зображення вже є сухим. Поки ми все це малювали, верхні листочки вже сухі. І то ми можемо їх коригувати. Воно зветься в акварелі по сухому. Ми можемо такий крайчик красивенький зробити, уточнити якісь детальки тоненькі, які будуть давати нам ще додаткові такі якості в нашому зображенні. Акварельну роботу можна вести досить довго, і вона від того буде тільки кращою. Якщо у нас лишились деякі такі білі віконця, ми їх закриваємо таким ярким кольором, який буде додавати нам Ще додаткові художні якості, переливи кольору, які в акварелі є дуже цікавими. Ось ви бачите, як це виходить. На другому листочку так само ми закриваємо отакі маленькі плямочки світлим і ярким кольором, який нам нагадує живий листочок. Вони можуть бути різними. Ми можемо фіолетовий також використати, рожевий. Всі ті кольори, які у нас були в зображенні цього листочка. Таким чином ми завершуємо роботу. І після того, як всі деталі зроблені, ми можемо вважати, що робота закінчена. Що робота закінчена. Це потребує від нас ще такої уваги, уваги, декілька таких невеличких уточнювань, які є необхідними для того, щоб наше зображення було досить реалістичним. Ось тут ми можемо рожевий колір використати або жовтий, але він буде таким яскравим. Така серединка більш темна, декілька таких рисочок, які будуть давати більшої такої впевненості нашому листочку. Таким же ж чином ми робимо і тут, додаємо декілька деталей, таких, які ми можемо бачити на живому листячку.
Якщо у нас така утворилась плямка, нічого страшного, ми можемо додати ще таких плямок, які будуть нам давати можливість зробити листочок більш схожим на живий. Бо, як я вже й казала, живий листочок завжди не є ідеальним. Завжди не є ідеальним. Якісь білі плями, які в нас лишилися, ми їх можемо ще закрити по сухому, коли в нас вже майже всі зображення готові. Після цього ми ще можемо додати декілька таких дуже легких тіней від листочків в декількох місцях. Вони нам будуть давати враження живого такого листочка. Ми використовуємо для цього голубу фарбу, оскільки, як ми вже і починали, у нас листочки, ми створюємо картину таку, що у нас листочки на водичці. Дивіться, якщо водичка дещо тече, тут нічого не є страшного, бо в акварелі це і є якість така акварельність зображення. Не треба цього боятися або хвилюватись, просто використовувати це.
Ну, я думаю, що вже достатньо. Після того, як ми завершили наносити основні кольори, можна підібрати крапельки сухою, сухим пензликом, для того, щоб вони не рухались, а можна їх просто лишити до висихання. Ми вважаємо, що робота є закінченою і її можна підписувати. Я вам дякую за увагу і сподіваюся, що таке ж саме красиве зображення ви зможете створити під час перегляду майстер-класу.